Нещодавно стартували зйомки проекту «Шлях ветерана». Подкаст реалізує відділ з питань ветеранської політики Решетилівської міської ради.
Є у нас такий проект, має назву «Шлях ветерана». Складається він з двох частин. Одна зустріч з дітьми безпосередньо, а друга відеоверсія, там, де ветеран розповідає про свій бойовий шлях, життєвий шлях і свої подальші плани.
Першим у зйомках взяв участь ветеран десантно-штурмових військ Віталій Білокінь. Він поділився своєю історією, згадав, як потрапив до лав ЗСУ та як повернувся до цивільного життя.
Один прекрасний просто день я так, ну, лежав, дивився в вікно, і я просто представляв, коли вони так всі наступали, наступали, реально, і якось така мисля, блін, що якщо ти будеш так лежати, ждати, тут твої діти. Ну, я просто подивився, що творилося реально в Київській області, в інших областях, то я так просто встав, <clears throat> взяв рюкзак і пішов просто у військкомат.
Продовження зйомок вже незабаром. Презентуватимуть історії інших ветеранів.